За останні півроку в Україні з'явились нові традиції. Одна з них – вшанування Героїв Небесної Сотні. На іменній алеї біля облдержадміністрації городяни запалили двісті п'ятдесят лампадок перед світлинами загиблих учасників Революції Гідності.
Алея Небесної Сотні з'явилась у Дніпропетровську з ініціативи активістів у неділю, двадцять сьомого квітня. Її розмальовували всі гуртом. Небайдужі городяни відгукнулись на заклик у соцмережі та прийшли долучитись до акції. Не залишились осторонь і художники. Анна Володіна, Марина Батура, Карина Гаєва та митець Антон створили свої полотна.
Это был полет фантазии, просто то, что у людей э, накипело в душе, то, что они чувствовали после событий, э, которые произошли в Киеве, э, они изобразили на этом стенде. Мы э, распечатали эти фотографии, и э, это тоже было желание людей от руки подписать каждую э, фамилию, имя и возраст человека, который погиб.
Протягом тижня алею Героїв Небесної Сотні облаштовували. Роботи продовжаться і надалі. У поминальні дні за православною традицією, аби вшанувати пам'ять героїв, запалили двісті п'ятдесят лампадок.
Мы хотели добавить, ну, вот в, м, к этому событию, ну, українською мовою це буде людяності, трішки людяності. И на, и на самом деле это получилось а, по, по той причине, что официального открытия не было, э, закрытия тоже не было. Мы просто э, хотим ш- зажечь э, здесь двести пятьдесят свечей, а, еще под- подойдут люди в течение часа. Вот. И таким образом, а, поскольку эта неделя была поминальной, вот, то это будет закрытие поминальной недели и э, э, поджигание лампадок.
Особливий інтерес до традиції вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні у молодих городян.
Это Небесная Сотня, которые боролись за Майдан и за нашу свободу. Это хороший как бы праздник, эти люди правильно, ну, поступили. Я считаю, что это хороший очень праздник. Я считаю, что, конечно, они боролись за нас, и я думаю, что, конечно, надо помнить про них.
Олена Городецька, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.